За словами лікарів, кожна п'ята дитина в лікарні потребує реабілітації, особливо з проблемами неврології та після травм. Раніше це відновне лікування лягало тягарем на плечі батьків, які шукали реабілітологів та процедури. Змінити ситуацію у дитячій лікарні вирішили ще в дві тисячі шостому році, а втілити задум вдалося зараз, щоб в одному місці надавалася уся допомога з відновлення втрачених функцій.
Це процес тривалий і системний. І, на жаль, не було сьогодні ні в Україні нема в такому масштабі, ні у Львові державних чи комунальних установ, які могли би надати допомогу комплексно, систематично, регулярно.
Відтепер тут створене окреме відділення на п'ятнадцять ліжок, де можна отримати лікування і реабілітацію за провідними та унікальними методиками. Це фізіотерапевтичні процедури, механо- і гідротерапія, різні види масажу, теплові процедури тощо.
За цей місяць там вже пройшло лікування більше тридцяти дітей. І, в принципі, в нас вже є навіть невеличка черга, там на протязі тижня ми вирішуємо день госпіталізації цих дітей. Враховуючи таку високу запотребуваність, то ми на літо плануємо, щоб крім стаціонарного блоку, де діти лежать круглодобово, де харчуються вони, так як ті пацієнти, що лежать у нас в лікарні, ще після обідній час, щоб зробити так званий денний стаціонар для дітей з особливими потребами.
Для п'ятнадцятирічного хворого на Д Ц П Станіслава кожен самостійний крок – це велика перемога. Хлопець від народження постійно проходить відновлювальні процедури по сім курсів на рік. Завдяки цій унікальній біговій доріжці з системою підвішування у пацієнта є вже певні успіхи, каже його матір.
Ефект супер, тому що він у нас спочатку взагалі не рухався, потім до восьми років він у нас був на інвалідному візку, з восьми років ми на руках, а тепер ми вже на своїх ногах. Ото як ми, по крайній мірі, ну, метрів чотириста він може сам спокійно йти.
Надія вірить, що завдяки комплексній реабілітації син зможе краще пересуватися і сподівається, що таке відновне відділення запрацює і для дорослих. Наразі медики шукають можливості і готують проект для відкриття такого відділення на базі лікарні швидкої допомоги. У дитячій установі міському бюджету ремонт відділення обійшовся у дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. Крім того, залучили понад вісімдесят тисяч позабюджетних коштів, а обладнанням більше як на шістсот сімдесят тисяч гривень забезпечили благодійники та спонсори. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, ен те а Новини.